Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня двадцять четвертого року, Херсонщина. Вже почав дозрівати надранній сорт абрикосу під назвою Могадор. Ось такий він має гарний вигляд. Таку загрузочку, він весь калібрований, такий грам шістдесят-вісімдесят. На смак солодкий в цьому році. Значить, приція ще дубова, починає тільки брати окрас, там де-не-де. Вондеркот також ще, зараз покажу, ще не спілий. Це ось вондеркот. Він ще дубовий. А от видно, що зелений. А це ось красунчик Могадор. Значить, що я зрозумів по цьому року. Цей рік показовий, він найбільш показує справжність, коли якийсь сорт спіне. Більш акліматизований сорт в теплих сухих країнах. І він показує зараз свої спроможності, наскільки він раніше від інших. Отак хотів сказати. Значить, що ще? Кісточка відділяється. Зараз спробуємо м'який плід знайти. Він, в принципі, він вже весь похожий на спілий, але ще тверденький. Ну ось м'які плоди вже є. Ось такий він всередині, кісточка повністю відстає. По соковитості він ще не повністю спілий, але соку вже багато. Ось я люблю цей момент, коли сок видавлюю. Ну, тут смак справжнього абрикоса літнього, такий насичений. Ну, це ще завдяки тому, що сухий жаркий травень, травень у нас. Але я ж кажу, що, повторюсь, в цьому році сорти ультраранні показують свої правдиві строки. Зараз сильний вітер, можливо, дещо заважає, але що зробиш. Тобто абрикосовий сезон можна вже вважати відкритим на двадцять четвертий рік. Красунчик Могадор відкриває сезон у цьому році. На підході ще таке, то також ранній сорт лука, ультраранній. Покажу його скоро. Ну, зараз можу його для порівняння показати. Ось лука. Він в цьому році добряче сипанув. Уже спіне, окрас уже бере. Я так розумію, що вони майже одночасно спінуть, лука і Могадор. Такі гарні абрикоси.
Про луку буде окремо огляд, так що зачекайте. Поки про Могадор відео. Цвіте він дуже рано, разом з Пріцею, разом з Вандеркотом, разом з Маякотом. Нормування його не проводив, він якось зав'язався в міру, немає перегрузу, нічого так. Зав'язався якраз те, що треба, золота середина. Я помітив, що всі надранні сорти зав'язались в міру, нема перегрузу, як на деяких середніх та пізніх сортах, що як виноград зав'язалися. Також ще хочу підмітити, що цей абрикос набагато солодший за Пріцію. Зараз от я після дегустування пальці злипаються від цукру. Для такого строку це просто аж дивно, що немає такої кислоти явної. Також по кольору, кольор в нього має бути ще більш насичений, але останній тиждень така погода була, як, як кажуть, качелі. Холодно вчора було плюс сімнадцять, хмарно. Позавчора хоч шапку вдягай було. Перед тим за дня чотири до того було жарко. Тобто, ну, такі качелі погодні. Ще для порівняння зараз спінуть черешні ранні. Наприклад, тільки-тільки відійшли ультраранні сорти, і цей абрикосик поспів. Так що цікавий варіант такий в цьому році по дозріванню. Ну, на цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.